Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні до нас у гості завітав ведмедик.
Привіт, малята! Дивіться, що вам приніс.
Дітки, подивіться, це шишка. А давайте з вами пригадаємо дерево, на якому ростуть шишки. І для цього відгадаємо загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще прикрас багато. А вже ж це ялинка. Пропоную з цієї шишки нам теж зробити ялинку. Для цього нам знадобиться пензлик, фарба та пластилін, з якого ми зробимо жовто-блакитні кульки. Спочатку беремо зелену фарбу та розфарбовуємо нашу шишку. Ось так ми її зафарбовуємо. Бачите? Ось яка в нас гарна вийшла зелена ялинка. А зараз ми з вами будемо її прикрашати ось такими жовто-блакитними кульками. Беремо наші кулечки і приклеюємо зверху нашої ялиночки. Ось яка в нас гарна вийшла ялиночка. Я буду чекати від вас на зворотній зв'язок. Спасибі тобі, друже, приходь до нас ще. Бувай!
До побачення!